Та бля, я повністю з вами згоден. Я ж це саме кажу, що оці ось херня повна геть, що взагалі безтолково. Я ним користуюся раз у рік в кращому випадку. Що тільки зря лежить і місце займає, взагалі непрактичні. Що який з них смисл, що воно просто, просто лежить і все, ніякого толку з нього немає. Ти ним нічого другого не зробиш, крім того, що колеса підкачать. А якщо резину постійно ставиш якусь нормальну, ну реально лежить, не так часто вони пробиваються. Якщо лисаки, да, постійно щось доїжджать, геморой буде, то треба постійно той компресор тільки деренчать. А так, ну взагалі безтолкове оте. Нафіг воно нужно, що краще за ці кошти. І оце вещь. Що б ти там не казав, херня, не херня.